Автор експромту, ведучий шоумен Олег Марусєв.
Олег спрашивает меня, как объявлять твою новую группу. Я говорю, нет названия, не знаю. Говорит, быстрее мне на сцену. Я говорю, ну, давай что-нибудь придумай. Он сам вышел и ляпнул «На-на» Марусев.
«Нана» выскочила случайно, потому что многие стреляли у меня сигареты, я им говорил «на-на-на».
Але справжніми авторами назву є не Барі Алібасов, який стріляв цигарки, і навіть не Олег Марусєв, що так вдало зімпровізував, а перші фанатки новоспеченої групи.
Уже ночью у служебного входа Олимпийский скопилось несколько сотен девчонок, которые орали: «А где Нана? А где Нана? Нана?» То я вначале, я даже не понял, о ком они говорят. Они утвердили название «Нана».
Буквально на следующий день все газеты писали о группе «Нана». Вот так и прилипло.
Музыка Андрея Иванова и Сергея Шмелева, стихи Михаила Шаброва. «Свет в окне».
Группа «Нана».
Це виступ гурту в найпопулярнішій музичній програмі тих часів «Пісня року». Однак «Нана» тут зовсім не нагадує дует, про який мріяв Барі Алібасов. Основний соліст Валерій Юрін, а Льовкін стоїть осторонь разом ще з двома музикантами.
Когда я вижу свет в твоем окне, то на душе спокойно мне.
За задумом Алібасова, ці музиканти завжди мали бути в тіні. Однак один хлопець перекреслив усі його плани.
Этот малыш Володя Политов.
Цей малюк прийшов на вакантне місце бас-гітариста та несподівано й для себе, і для Барі став обличчям групи на цілих 25 років. Брутальний брюнет, який майже не змінився за цей час.
Если меня спросят, какую музыку я люблю, я скажу, конечно же, рэп. Мне нравится его заводной жесткий ритм, тем более, что сам я играл на басу. Вот сейчас в руках вы у меня видите кларнет.
Але ще донедавна його улюбленим інструментом був пістолет. І замість сцени він легко міг опинитися у в'язниці.
Вот что произошло с бутылочкой.
Навички влучної стрільби Політов засвоїв ще в студентські роки, коли зв'язався з дурною компанією.
Хлопчина родом з далекої Якутії мріяв про небо і вступив до Ризького авіаційного. Однак без 5 хвилин бортінженер Володимир Політов раптом ставить хрест на своїй мрії через необережну хлопчачу забавку.
Какую-то машину разбил в Риге и сбежал оттуда. И здесь прятался по каким-то там блатхатам. Просто взяли, <laughs> пригрели. От тюрьмы спасли.
Мне чуть голову не отстрелили за это дело.
Его прибили бандиты, точно. Это если поймали бы, его бы прибили, как в те времена было положено.
Перспективи у 20-річного провінційного хлопця справді були сумними: або в'язниця, або ж бандитське рабство. Натомість наляканий Політов, що втік до Москви навіть без документів, обирає інший шлях — переховуватися, скільки стане сил. Знав би тоді Вова, що ці кримінальні ігри призведуть до страшної сімейної трагедії. А поки ж в столиці Політов живе де прийдеться і заробляє як може.
Он рассказывал, что он торговал сигаретами там в электричках. В те времена была мода торговать порнушкой, кассетами и журналами. Думаю, что и этим торговал.
І невідомо, чим би скінчилась історія з розбитою автівкою та відчайдушною втечею до Москви, якби не одна випадкова розмова.
Хотелось нормальной, честной жизни. И опять хотелось же всеобщего признания. И я тут неожиданно вспомнил, что у меня все-таки два музыкальных образования. И знакомый мне сказал: а вот тут кастинг объявляется в группу «Нана».
Ідучи на прослуховування, Політов не знав, звільнившись з бандитського рабства, він потрапить у нанайське братство. Справити ж перше враження на Алібасова хлопцеві допомогли зовсім не дві музичні освіти, а зачіска.
Меня тогда с Шатуновым еще сравнивали. У меня прическа такая, дали мне импровизированный микрофон в виде веника. Говорят: давай песню «Белые розы» знаешь? Я говорю: знаю. Танцуй, в общем, вот тебе микрофон. Я прыгаю, как дурачок, говорит, «Белые розы» пою веник. Ну все, говорит, ладно, давай. Завтра на гастроли с нами поедешь.
Ну, там понятно, там подпрыгни, присядь, потанцуй, сразу видно, может или нет.
Барі Каримович ледь не стрибав від щастя. Він знайшов свого особистого Шатунова. А значить, скоро утре носа запеклому другу Андрію Разіну.
Я оденусь с наворотом, пусть балдеют бегемоты. Заведу себе друзей аборигенов.
На цьому пошуки солістів вже точно мали б закінчитись. Однак несподівано на порозі його студії з'явився Женя Білоусов. Але не справжній, а дуже схожий на нього хлопець на ім'я Слава Жеребкін. Він прийшов до групи як бас-гітарист.
А я еще лохматый, у меня такие волосы были вообще. Я был похож на Жень Белоусова.
Его путали даже. Я говорю: а вы брат Жени Белоусова?
Однак про такого зіркового родича хлопець міг тільки мріяти. Виходець з бідної робочої родини, Слава у той час навчався в ПТУ і мав би стати металургом-апаратником. Руки Жеребкіна й досі пам'ятають, як працювати з напилком та металом.
Вот на практике, да, мы проходили вот такие всякие, вытачивать всякие детальки, шлифовать там, выравнивать. Это же все мерится штангенциркулем. То есть, а у меня все время <laughs> углы съезжали. <laughs> За это мне оценку снижали.
До посередніх оцінок Жеребкіну було не звикати, адже уроки у хлопця ніхто і ніколи не перевіряв. Батько покинув родину, коли Славі виповнилося 2. А в 6 років його віддали ось у цей підмосковний інтернат. І найболючіше – віддала рідна мама, адже не мала іншого виходу.
Мама работала, а нам надо было учиться, и водить некому было, потому что мама уходила очень рано на работу и приходила поздно. И поэтому кто за детьми, ну, следить же надо за ребенком. И вот это вот центральный вход, куда я заходил, где меня мама забирала отсюда. Мы здесь все собирались, за кем-то приезжали, а ты ждешь, сидишь. Когда же моя мама приедет? Ну когда уже? И раз, мама, ура!
Коли мама таки забрала сина з інтернату, родина ще довгий час ледь зводила кінці з кінцями.
Мы жили-то в бараке деревянном. Одна комната была у нас. Даже удобства были у нас на улице. В бараке не было унитазов, там ванн, всех этих дел.
Єдиною пристрастю й віддушиною хлопця була гітара. Сором'язливий, скутий, закомплексований. Слава й уявити не міг, що скоро стрибатиме по сцені голяка. Від комплексів Жеребкіна позбавить, звичайно ж, Барі Алібасов.
Мне понравилось, как он играет. Это такой очень способный, да я бы даже сказал, талантливый бас-гитарист. Он говорит: у меня есть друг, мы только вдвоем, я один не уйду. Ну вот этим другом был Вова Асимов.
Запомните меня, Володя Асимов. Я солист группы «Нана», но я ничего не собираюсь рассказывать о группе. Я держу в руках любимый инструмент, который для меня многое значит.
З цього ролику очевидно, Асімов возвеличує свою гітару. І це справді щиро, адже крім улюбленого музичного інструменту в нього не було нічого.
Це сьогодні Володимир живе і працює в Іспанії, а більшість часу проводить у подорожах світом. А колись він вирвався зі справжніх злиднів. Багатодітна сім'я, напівголодне дитинство у Підмосков'ї. Хлопець 3 роки відслужив на флоті, повернувся і був ошелешений змінами в країні. 1990 рік, розпал соціальної кризи, інфляція, безробіття.
Вова подрабатывал тоже на Курском вокзале, продавали уток каких-то там или кур.
Продавець курок гриль, офіціант, ресторанний співак. Ким тільки не працював майбутній нанаєць, але музику ніколи не полишав. Ось у цьому підвалі музика їх зі Славою і зв'язала. Адже тут не лише шліфували метал майбутні металурги з ПТУ, а ще й грали на гітарі у складі самодіяльної групи Асімов з Жеребкіним.
Вот в этом подвале, вот здесь, можно сказать, началось мое и Володи Асимова вместе восхождение на Олимп. То есть как бы начало, да, и вот <laughs> отсюда, из подвала мы пришли в группу «Нана», да, вот именно отсюда. А здесь мы как бы познакомились, здесь мы репетировали, здесь играли. Вот здесь вот все началось.
Тож друзі не розлий вода неочікувано загнали Алібасова в глухий кут. Адже він збирався створити дует, а тепер в нього був квінтет: Юрін, Льовкін, Політов, Жеребкін та Асімов.
Эскимосы, эскимосы, эскимо и Дед Морозы. И за это эскимосов эскимосами зовут.
Барі розуміє, що перестарався, і ламає голову, хто ж з цих п'ятьох зайвий. Аж раптом цей зайвий сам дав про себе знати.
Я первый солист, меня больше всех узнавали тогда. Мы же записали сначала фонограмму, а потом уже нашли Левкина, нашли остальных музыкантов на готовую фонограмму.
Від самого початку своїх хлопчиків з вулиці Алібасов тримає у тісних шорах, щоб знали своє місце. Єдиний професіонал серед них Валерій Юрін почувається зіркою. У той час, коли Політов ховався від бандитів, а Жеребкін шліфував метал в ПТУ, він вже виблискував на сцені. Тож Валерій єдиний, хто наважується сперечатися з одіозним Алібасовим.
Все молчали, он всех обзывал. Ты там мудак, ты осел. И все. И все терпели в трубочку, там молчали. Ну, о чем мы их набрали с улицы там всех? Полумузыканты, полу...
Алібасов ще не знає, що ці напівмузиканти з вулиці незабаром стануть йому найближчими людьми, які витягнуть його з того світу.
Тоді ж у божевільного продюсера були такі самі божевільні методи роботи з підлеглими: любити як душу, трясти як грушу. У буквальному сенсі.
Помню, он Левкина так долбанул, что тот по стенке сполз. И больше он не бил его. <laughs> Достаточно взгляда было. Тот дрожал.
Сталин нашей эстрады – это просто <laughs> Берия всего сущного. Он мог с пульта с середины зала <laughs> спустить ему в лоб. И крикнуть: «Юрин, ты что здесь играешь? Ты должен играть вот так. Пи-пи-пи. А ты играешь. Мне не надо. Играй пи-пи-пи».
Вот здесь он сволочь и чурка <laughs> мурлынская. Бросался и мониторами, и гитарами, нас разнимали. Ну, я говорю, ну, раз в день нас разнимали вот 100%. За полчаса до выхода на сцену и, блин, подходит ни с того ни с сего в нос себе бабах. <laughs> А тут, само собой, ответная реакция.
Реакція у відповідь спрацьовувала лише в Юріна. І тим самим він чи не щодня завдавав удару по авторитету бога продюсера, піддаючи сумніву його культ. Алібасов злякався і одного дня поставив крапку цій війні.
Но он мне не нужен был там. Куда этого девать?
Ну, Валерка, он был тоже, да, он был такой очень резкий в своих высказываниях. И какой начальник потерпит? Иди начальнику своему скажи, ты козел <laughs> или что-нибудь. Тут же уволят.
Але звільнити Юріна було б занадто просто. Тож продюсер вирішив винести із ситуації максимальний зиск. Він розділяє групу на два склади і відправляє Юріна у заслання гастролювати по сільських клубах.
Алибасов говорит, 15 ласков моих ездит, а мы давайте хотя бы две наны сделаем.
Случилось вдруг два состава. Это был шок.
Я Вову Асимова сплавил к Юрину.
Один коллектив снимался на телевидении, а второй зарабатывал деньги.
На телебаченні знімалося тріо: Льовкін, Політов, Жеребкін. А гроші у провінції заробляв дует Юрін плюс Асімов. Групою двійником публіку дурили цілих 2 роки. Втім, не тільки публіку. Валерій Юрін стверджує, він і сам був обдурений.
Я потом, как раб, стал уже пахать на второй коллектив. Их показывают по телевизору, а мне высказывают на концертах, где Левкин, там, где Политов. Так как они снимаются на всех передачах, а я колбашу езжу, денежки зарабатываю для них. Спонсоров не было, я был спонсором. Я привозил ему всю кассу, отдавал. И еще и бился за нее, с бандитами отбивался. Сотни тысяч в месяц зарабатывали. Тогда за доллары ездили. Мы за рубли не ездили. Была ставка там 10 тысяч долларов концерт. Все.
При цьому зарплата соліста була в 1000 разів меншою, тобто 10 доларів за концерт. Але Валерій Юрін стверджує, що і цих грошей він не тримав у руках.
Клянчили деньги, просили. По полгода зарплату я не получал. Я говорю, мне деньги нужны. Я говорю, а что тебя на гастролях поят, кормят, в гостинице живешь, <laughs> у тебя все есть. Зачем тебе деньги?
Ему застилает глаза жадность. Потому что они же не имеют представления о расходах на содержание такого шоу громадного, с таким количеством артистов, костюмов.
Он бы найдет кучу причин, чтобы эти деньги ополовинить. Ты там опоздал, ты там выпил, там ты телку трахнул. Так, все, вот тебе еще на 30% урезал еще. И это было постоянно. То есть всех денег, даже 10 долларов и тех не получали.
Тож не дивно, що одного разу Валерій Юрін не втримався від спокуси і поцупив усю касу за концерт. Оскаженілий Барі думав недовго. Він нацькував на вчорашнього друга братків.
Я попросил своих друзей, афганцев, и поехал отстреливать Юрина в Ленинградскую область.
Да бред, что он все, что Алибасов гонщик еще тот. Никто этих бандитов не видел.
І хоч ніхто бандитів в очі й не бачив, але чутки про те, що Валерія разом з усією групою збираються добряче потрясти хлопці зі зброєю, все ж дійшли до артистів. Очевидно, не без старань вигадливого Барі.
Коллектив испугался. Ну и правда, сели на поезд и уехали обратно. Ну, Алибасов потом уже придумал историю. Автоматчики там гонялись по полю, там <laughs> все бегали, <laughs> стрельба.
Зараз вже й не розібратися, що в цій історії правда, а що вигадка. Але врешті поцуплені гроші Алібасов Юріну пробачив. А от змиритися з особистою зрадою друга так і не зміг. Адже справжня причина їхнього розбрату не фінанси, а жінка. Юрін зухвало порушив найголовніше табу суворого продюсера. Під час провінційних гастролей він зблизився з танцівницею групи Анжелою.
Ну, само собой, мы танцевали, танцевали, потом, ну, это, там у нас песня была, ой, не песня, а музыка, я на гитаре играю живьем. Она там на шпагаты вокруг меня. Ну, потом, само собой, это в номере стало <laughs> все продолжаться. И так мы полюбили друг друга, и она забеременела, ей пришлось уйти, потому что мы ждали уже сына Антона.
Барі зі скандалом виганяє з колективу закохану парочку. Адже службові романи вважалися смертним гріхом у нанайській секті. Однак Юрін буде далеко не останнім солістом, хто його скоїть. Барі міг пробачити підопічним будь-що – примхи, борги, але тільки не це. Від власного безсилля Алібасов за першої ж нагоди кидається на Юріна з кулаками лише за те, що той обійняв кохану.
Ну, я взял, обнял ее. Че, сволочь, обнимаешься? Я говорю, пошел ты на чурка, говорю. <laughs> Подходит ко мне. Я не успел сообразить. Смотрю, кулак такой в нос мне летит. Ну, я встал тоже, бам, ему двинул. Смотрю, у него шишка такая, челюсть опухла. <laughs> Он мне нос вот такой, у Алибасова челюсть.
Це може скидатися на чоловіче хизування, але бійки між ними справді спалахували чи не щодня. Замість «привіт» та «бувай». Алібасов жорстко ламав підлеглих, а Юрін був першим, хто не зламався. Він гримнув дверима, але на велику сцену вже не повернувся. Алібасов же залишився зі своєю найбільшою фобією – страхом перед зрадами. А родом цей панічний страх був ще з юності. 1967 рік. 20-річний Алібасов тільки-но створив «Інтеграл». Перші концерти, перший успіх, перші гроші і перше серйозне почуття. До тодішньої солістки групи Ази Романчук. Але вона обрала іншого – гітариста групи, до того ж найкращого друга Алібасова. Барі заскочив парочку на гарячому, коли ті зачинились у студії.
Я слышу, что они там не открывают. Они говорят, что репетировали. Не репетировали, они делали вид, что их там нет. Я знал, что они там. Я пошел в скверик, засел в кусты. Часа полтора сидел в кустах. Вышли из дворца, улыбаются, обнимаются, целуются. И я тогда впервые в жизни разрыдался. Я так рыдал. И где-то я убежал там на третий этаж дворца, там забился в закуточки и сидел и рыдал. Потом они меня нашли, начали успокаивать.
Барі залишився ні з чим – ні коханої, ні друга, ні групи. Той службовий роман розвалив перший склад «Інтегралу» і вщент розбив серце Алібасова. Але колектив він ще збере докупи, а от розірване серце вже ніколи. Тоді Барі був надломлений настільки, що пустив колишнє життя під три чорти та подався в армію. Там він вперше себе і поховав.
Все закончилось. И у меня было ощущение, что закончилась моя жизнь. И даже в армии я там вот с этим настроением пытался спрыгнуть в речку Алматинку, там метров 80. А ребят, с которыми мы шли вдоль этого обрыва, говорят, ну все, там, ему капец. Я прыгнул туда, да. Вылез, выполз, сказал, поскользнулся 80 метров в ущелье, река Алматинка.
Він вижив, але помер. У тій прірві народився інший Барі Алібасов, одержимий і норовливий, брутальний і цинічний. Людина, яка панічно боїться зрад, чоловік, який щосили хотів довести невірній Азі та всьому світу, що він всемогутній та невразливий, а решта людей лише пішаки в його безумній грі. І саме такого Алібасова неабияк злякався Володимир Асімов. Хлопець нічого не знав ні про Азу, ні про зраду, ні про цю патологічну фобію службових романів. Тож звільнення свого партнера по провінційним гастролям Юріна сприйняв не інакше, як безглуздий вчинок самодура. Адже завтра продюсер і його може викинути на вулицю тільки за те, що він покохає і захоче одружитися. Спантеличений Асімов не бажав мати з Алібасовим нічого спільного.
И, собственно говоря, Вова даже хотел уйти, Асимов. Я об этих настроениях ничего не знал, но Вова Асимов сбежал. Он с гастролей приехал и исчез. Я был убит, потому что я уже представлял, какой будет эта группа. На третий день мы его нашли где-то там в Подмосковье. Он сказал: не хочу, не буду. <laughs> Я его уговорил.
Він умовив Володю, але потай ще розмірковував, чи робити солістами всіх чотирьох. Адже хлопчачий квартет – це було ноу-хау на російській естраді. І саме Асімов поставив крапку в його сумнівах.
Когда на очередном собрании наорал на Политова, как обычно, с оскорблениями, с унижениями, и вдруг Асимов говорит: если ты на него будешь орать, мы все сейчас уйдем. Он сказал за всех. Я был взбешен. Кто вы такие? Вы, там, чмошники из подворотни. Я ночь думал и к утру понял, что они стали группой. Они молча поддержали его. Они стали группой. Я решил, что они все должны петь.
И вот так создалась у нас четверка такая. Три Володи, один Слава.
Цей склад згодом і назвуть «золотим». А для групи почнуться золоті часи. Але ціною того шаленого успіху буде життя одного з них.